Район М'ясокомбінату та одна із центральних його вулиць Святослава Хороброго, що раніше Марини Раскової, зазнає частих відключень від тепло- та водопостачання. Дорога вздовж і впоперек перерита настільки, що автівки частенько рухаються по зустрічній смузі, а перед багатьма будинками і сліди перекопаних, пересипаних аварійних ділянок. Сьогодні ж у зв'язку із проривом теплової мережі тимчасово припинено постачання тепла споживачам, що в будинку Святослава Хороброго, тридцять чотири.
Труби старі, всі в дирах.
Незважаючи на холод та морозний пронизливий вітер, працівники Бердичівтеплоенерго змушені лізти до ями та годинами проводити заміну зношених ділянок тепломережі. Жартують, бригада шістдесят плюс, бо молодь нині з багатьох причин не йде на такі роботи.
Що ж, молодежі треба все і зразу, понимаете, а? А нам так собі. Якщо б зарплата була хороша, то сюди б і молодежь йшла.
Та нас би вигнали зразу отсюда, щоб заплатити.
Але, понимаете, зараз через воєнкомат, та й не хочуть іти.
Кадровий голод нині відчувають чимало комунальних господарств.
Війна — це в-перших, а в-других, е, міняти труби треба. Багато труб, які вони вже пройшли свій срок годності.
Все ж працівники теплоенерго обіцяють, до вечора мешканці будинку по Святослава Хороброго будуть із теплом. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.